Цатоггуа, також сплячий у Енкай, один із древніх у міфах Ктулху, що з'являвся в оповіданнях американського письменника в жанрі жахів Clarke Ashton Smith, а пізніше часто згадувався в його гіперборейському циклі. Він був представлений в оповіданні Сміта «Повість про Сатампре Зейроса». Проте його перша поява у друці відбулась в повісті «Той, хто шепоче у темряві» письменника Говарда Філіпса Лавкрафта. У Сміта Цатоггуа описується як богоподібна істота, відома під іменем Сплячий у Енкай, а також під іменем Зотакуа. Цатоггуа часто перебуває у сні, він надзвичайно лінивий і відмовляється залишати свої покої, якщо йому не загрожує смертельна небезпека. Якщо його потривожити, він пожирає людину чи іншу жертву. Втім, бувають винятки. Чаклун Ездагор послав гіперборейського лорда Ралібара Вуоза у жертву в семи випробуваннях Сміта. Але Цатоггуа віддав Ралібара на поживу іншому мешканцеві гори Вурмітадрет. Цатоггуа вперше з'являється в оповіданні «Повість про Сантапре Зейроса», де люди стикаються з одним із ідолів Цатоггуа. Він був дуже приземкуватим і пузатим, його голова більше скидалася на чудисько жабу, ніж на божество, а все його тіло було вкрито подобою короткої шерсті, що надавало йому якогось невиразного вигляду водночас і кажана, і лінивця. Його сонні повіки були наполовину опущені над кулястими очима, а кінчик дивного язика висунувся з товстого рота. Згодом в оповіданні Сміта «Сім випробувань» Цатоггуа описується знову. У тій таємній печері в надрах Вурмітадрета перебуває з найдавніших часів бог Цатоггуа. Ви впізнаєте Цатоггуа за його величезною статурою, хутром, схожим на шерсть кажана, і поглядом сонної чорної жаби. Він не подасть жодного звуку зі своєї обителі, навіть при сильному голоді, а чекатиме у божественних лінощах на жертвоприношення. Сміт надихався творами Лавкрафта і буквально поєднав його створіння зі своїми божествами. Втім, схоже, що божества Сміта більше нагадують грецький пантеон, ніж космічних істот у міфах Ктулху. У Цатоггуа є послідовники серед інших рас. Існував культ в Атлантиді та цивілізації Йота, відомий як Діти Їга. Безформні породження, прислужники Цатоггуа, поліморфні істоти, що складаються з чорної субстанції.
Вони надзвичайно міцні, від них украй важко відбитися. Безформне породження може набувати будь-якої форми та атакувати свої цілі немислимими способами. Вони дивовижно гнучкі та схожі на пластик, здатні швидко проникати до приміщення крізь найменші щілини. Їхні атаки – укуси або смертельне стискання хватки. Дотик їхньої маси може розчиняти плоть. Часто породження перебувають у басейнах храмів Цатоггуа, охороняючи святині від осквернення невірними. Сміт описує їх в оповіданні «Повість про Сатампрезейроса». А у повісті «Курган» Лавкрафт пише, що наукова експедиція до підземного світу Княн натрапила на храм Цатоггуа, де безформні породження знищили багатьох учених. Після цього культ Цатоггуа був заборонений. У повісті «Хребти божевілля» Лавкрафт стверджує, що містики вказують на доплейстоценове походження пнакнотичних манускриптів і вважають, що прихильники Цатоггуа були такі ж чужі людині, як і він сам. Також вурміси, раса печерних гуманоїдів, поклоняється Цатоггуа, про них я розповідав раніше. Лін Картер після смерті Clarke Ashton Smith описує їх в оповіданнях «Сувій Морлока» та «Загублені світи». У різні часи та в різних землях Цатоггуа мав безліч різних імен, які немає сенсу наводити зараз тут, з огляду на їхню похідність від основного імені. Також великі обряди поклоніння Цатоггуа відбуваються вночі Бельтайну та Самхейну. Малі церемонії зазвичай завершуються між північчю та третьою годиною ночі. Відомості про цього древнього містяться в численних заборонених книгах, але найбільше у книзі Ейбона та пнакнотичних манускриптах. Роберт Прайс зазначає, що Цатоггуа Лавкрафта і Сміта відрізняються майже в кожному випадку. Наприклад, у Лавкрафта Цатоггуа зовні нагадує величезну чорну жабу, що сидить на троні в пітьмі найглибших підземних печер, оточена купою аморфних створінь. Назва «чорна жаба» відсилає до чорної магії. За іншими джерелами, Цатоггуа не править у безодні, а скутий і чекає своєї години, аби вирватися звідти. Лавкрафт опирався на поширені в європейській міфології легенди про чаклунів, які на ритуалах викликають чудовиськ інших світів. Цатоггуа мешкає глибоко під землею Мкай, але колись жив у надрах гори Вурмітадрет у Гіпербореї у творчості Сміта, та залишив її після того, як континент вкрився кригою.
Ось як Цатоггуа в повісті «Той, хто шепоче у темряві» описується Лавкрафтом. Саме з Нкая явився жахливий Цатоггуа. Це безформне, жабоподібне боже створіння, згадуване в Некрономіконі та циклі легенд Коморіон, збережених для нас верховним жерцем Атлантиди на ім'я Кларк Аштон. До речі, це анаграма, це Clarke Ashton Smith. Як бог, Цатоггуа може змінювати свою подобу, щоб краще пристосовуватися до будь-якого середовища, в якому перебуває. Коли він жив на Сайкраноші, планеті, яку ми сьогодні знаємо як Сатурн, його форма була зовсім іншою. Можливо, він більше нагадував свого дядька по батьківській лінії. Я не знаю, зможу чи я вимовити зараз це. Гзілквоїнг Мджаху, голова якого теліпається під сфероподібним тілом. Ймовірно, істинна форма Цатоггуа подібна до форми безформних породжень. Некрономікон передбачає, що у призначену годину Цатоггуа підніметься на поверхню, щоб здійснити свої цілі. І Цатоггуа з абхотом з'являться з брудномутних печер Нкаю в утробі землі. Цатоггуа – бог, наділений силою подорожувати між світами і під час таких переміщень існувати у вакуумі без шкоди для себе, рухаючись швидше за швидкість світла. Він здатен спілкуватися з людьми, зокрема зі своїми культистами, і іноді винагороджує їхні послуги, пропонуючи окультні знання чи дари. Так він подарував Ейбону пристрій, який міг відчиняти ворота в інший світ, де Ейбон міг переховуватися від інквізиторів. Також він міг дарувати людині своєрідне безсмертя у вигляді циклу реінкарнацій і впливати на людську пам'ять. У нього є безліч знань, якими він ділиться зі своїми прихильниками, саме так сталося з Ейбоном. Крім того, Цатоггуа може з'являтися у вигляді власної тіні, проте навіть у цій формі здатний поглинути людину, яка осквернила могилу його служителя. Невідомо, чи спілкується Цатоггуа за допомогою мови чи телепатії. Коли він заговорив із Ралібаром Вуозом, тому здалося, що він почув глибокий гуркітливий звук, але він не знав, чи відбився той у сутінковому повітрі, чи в його власній свідомості. І звук сам собою оформився, хоч і безладно, у склади й слова. В оповіданні «Оракул Садогуа» показано, що коли Цатоггуа спить, він випускає особливі випари, які впливають на людину, змінюють її тіло, стирають і перекроюють розум, перетворюючи людину на оракула Садогуа, який промовляє від імені Бога.
Неможливо точно сказати про всі сили Цатоггуа, але можна стверджувати, що вони не менш дієві, ніж сили інших древніх, таких як Ктулху, Йог-Сотот чи Ньярлатхотеп. У цьому є згадки в Некрономіконі та книзі Ейбона, можливо, і у книзі Скелоса, одну з копій якої було знайдено біля ніг ідола Цатоггуа, біля якого приносили людські жертви. Ці джерела свідчать, що Цатоггуа у вигляді своїх кам'яних ідолів міг пересуватися з нелюдською швидкістю, попри величезну вагу таких статуй. Поговір веде, що тепер Цатоггуа майже втратив свою матеріальну оболонку, оскільки віра в нього дуже ослабла. Проте є свідчення, що навіть дикі звірі приходять вклонитися цьому богу біля його вівтарів та ідолів. І доки в глибоких печерах аморфні породження ще здійснюють церемонії біля його статуй, а одинаки маги славлять його в належні дні й години, культ Цатоггуа не згине у мороці часів.